Доброго ранку, доброго дня всім я бажаю кожного дня. Запрошую до дослідницької лабораторії. Пропоную вам виростити кристали. А ви знаєте, що таке кристали? Кристалами називають тверді тіла, схожі на лід, бурульки, сіль, цукор. Тож давайте приступимо. Для цього нам потрібно дві скляні ємності, пищева сода, нитка шерсті, скрепки, гаряча вода, блюдце і ложка. Наливаємо у ємності гарячу воду. Будьте обережні, попросіть про допомогу дорослих. Насипаємо по шість чайних ложок соди. Все розмішуємо. Між банками ложимо блюдце. На кінці нитки одягаємо скрепки та занурюємо у ємності з розчином. Нитка не повинна касатися блюдця, але треба, щоб вона трішечки провисала. Залишаємо все на тиждень та спостерігаємо. В кінці тижня на нашій нитці повинні з'явитися кристали пищевої соди. Бажаю вам успіху і чекаю на ваші відгуки.